Перш ніж вам виповниться 80 років, зробіть ці 7 речей за будь-яких умов, щоб не провести старість у стражданнях. Мудрість літніх людей. Ви коли-небудь замислювалися, чому одні люди у 80 років повні енергії, гуляють вранці, зустрічаються з друзями, сміються і насолоджуються життям, а інші сидять на самоті, скаржаться на біль, втому і нудьгу? Чому хтось старіє красиво, а хтось болісно? Сьогодні ми поговоримо про 7 речей, які обов'язково треба зробити до того, як вам виповниться 80. Ці звички не просто поради. Це мудрість, перевірене часом, наукою та досвідом тих, хто зберіг здоров'я, ясність розуму і внутрішнє світло навіть у поважному віці. Тож залишайтеся до кінця, і ви дізнаєтеся, як уникнути болісної старості, зберегти силу, пам'ять та радість життя. І так, пункт номер 1. Рухайтесь. Слідкуйте за рухом. Найстрашніше, що може статися у старості – втратити рухливість. Коли тіло перестає слухатися, життя стає тісним. Неважливо, скільки вам років, рух має бути щоденною звичкою. Йдеться не про спортзал чи марафони. Просто ходіть, розтягуйтесь, піднімайтеся сходами, робіть зарядку. Кожен крок – це сигнал тілу «Я живу». Марія Іванівна, 74 роки. Після виходу на пенсію перестала гуляти, все більше сиділа вдома. Через рік – болі в колінах, тиск, безсоння. Лікар сказав: «Ваше тіло застигло». Вона почала ходити 15 хвилин на день, через місяць уже годину, через півроку знову їздила до онуків, усміхалася і раділа життю. Рух повернув їй радість.
Друге. Бережіть свій розум. Мозок, як і тіло, потребує постійної активності. До речі, якщо вам подобається те, що я роблю, підтримайте це відео, поставте лайк і підпишіться, бо для мене кожен лайк як чашка кави з добрим словом. А без цього YouTube нас просто не покаже іншим людям. Після 60 багато хто перестає вчитися, читати, пізнавати нове, і це велика помилка. Недіючий мозок старіє швидше, ніж тіло. Вивчайте нові слова, грайте в настільні ігри, розв'язуйте кросворди, вчіть на пам'ять вірші, освоїте смартфон чи інтернет.
Віктор Петрович, 78 років, колишній інженер, після виходу на пенсію відчував втрату сенсу. Внучка навчила його користуватися планшетом. Тепер він читає новини, навчається онлайн-малюванню, спілкується з друзями по всьому світу, і його очі знову світяться. Поки працює мозок, ви живете повноцінно. 3. Не замкніться в самотності. Одинокість – найтихіша і найнебезпечніша хвороба старості. Вона руйнує зсередини, викликає депресію, прискорює старіння і впливає навіть на серце. Навіть якщо у вас невелика сім'я, шукайте спілкування. Говоріть із сусідами, телефонуйте друзям, гуляйте, відвідуйте гуртки. Тетяна Сергіївна після смерті чоловіка майже перестала виходити з дому. Сусідка покликала її в клуб ветеранів, і життя змінилося. Тепер вона співає в хорі і каже: «Я знову відчуваю себе потрібною. Людям потрібні люди».
Четверте. Пробачайте себе й інших. З роками ми накопичуємо не лише досвід, а й образи. Вони отруюють душу, виснажують тіло й крадуть здоров'я. Дослідження підтверджують, люди, які не вміють пробачати, хворіють частіше і старіють швидше. Олександр Миколайович 20 років не розмовляв із братом через давню сварку. Коли брат переніс інсульт, він усвідомив, скільки років прожив із тяжкістю в душі. Він поїхав до лікарні, попросив пробачення і відчув полегшення. «Я скинув камінь із серця», – сказав він. Прощення – це не слабкість, а шлях до свободи. П'яте. Дбайте про серце фізично і емоційно. Серце страждає не лише від поганого харчування, а й від стресів, тривоги, самотності. Стежте за тиском, рівнем цукру, вагою. Їжте більше овочів, пийте воду, менше солі та цукру. Але важлива і емоційна дієта. Менше негативних новин, сварок, токсичних людей. Людмила Павлівна, лікар, все життя дбала про інших, але не про себе. Після мікроінсульту змінила життя, гуляє щодня, слухає спокійну музику, робить дихальні практики і каже: «Я знову відчуваю, як б'ється моє серце, спокійне і упевнене». Шосте. Слухайте своє тіло.
Похилий вік – не причина терпіти. Тіло не бреше. Біль, втома, запаморочення – це прохання про допомогу.
Іван Петрович, 67 років, довго терпів біль у животі. Не хотів турбувати родину. Коли нарешті звернувся до лікаря, діагностували ранню стадію раку, яку вдалося вилікувати саме тому, що він встиг вчасно. Контроль здоров'я – це мудрість. Сьому. Дякуйте життю щодня. Щаслива старість – це не відсутність зморшок, а присутність вдячності. Прокинулися, побачили світло, почули спів птахів. Це вже подарунок. 85-річна Катерина Степанівна щодня виходить у двір, дивиться на небо і говорить: «Дякую, Господи, за ще один день». Її посмішка не зникає, і сусіди дивуються, звідки в неї стільки світла. Вдячність омолоджує душу. І, друзі, маленька ремарка від мене. Якщо хочете підтримати мій канал, щоб я і далі розбирав оці всі життєві ребуси людською мовою, то в описі під відео є посилання підтримати проєкт. Можна кинути символічний донат, хоч на чашку кави. Ви не уявляєте, як це надихає продовжувати. Друзі, запам'ятайте, старість – не покарання, а новий етап, який можна прожити з гідністю, радістю і любов'ю. Усе починається з простих кроків – руху, спілкування, турботи про себе та вдячності. Напишіть у коментарях, який із цих 7 пунктів найважливіший для вас. Просто номер 1 чи 2 чи 3. Я читаю всі коментарі і радію, коли бачу, що ці поради приносять користь. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про здоров'я, довголіття та внутрішній спокій. І запам'ятайте просту істину. Щаслива старість не приходить випадково. Її треба будувати своїми думками, звичками і серцем. Бережіть себе, своє тіло, свої рухи і свої почуття. Вік – це лише цифра, а молодість душі можна зберегти в будь-якому віці. Нехай кожен ваш день буде кроком до довгого, здорового та щасливого життя.